Це випробування нового британського супердрона. Невдовзі він залишить без роботи військових пілотів, які керують ударними гелікоптерами. Безпілотник озброїли високоточними ракетами, що здатні знищувати бронетехніку, військові катери, літаки та гвинтокрили. Тайвань уже замовив одразу сто шістдесят таких дронів для захисту від нападу Китаю.
Майбутнє – це дійсно за роботизованою технікою. Будуть розвиватися дрони, які працюють на дуже далеку відстань.
Найсильніші армії світу активно озброюються безпілотниками. Вони воюватимуть у небі, на землі, на воді, під водою та глибоко у ворожому тилу. Безпілотними технологіями майбутнього володіють лише лічені країни – США, Велика Британія, Китай, Туреччина, Південна Корея, Індія та Ізраїль. На створення армії роботів вони витратили десятки років та мільярди доларів. В Україні ж до дві тисячі двадцять другого практично не було власного виробництва безпілотників. Навіть так звані весільні дрони були на вагу золота.
Ті люди, які мали дрон, це якісь були боги неба, і їх було досить мало на той час.
Федір Цимбалюк – інструктор Центру підготовки операторів Б П Л А. До повномасштабного вторгнення він займався системами відеоспостереження, а у вільний час задля розваги літав на найпростішому «Мавіку». Коли ворог зайшов на Київщину, дрон Федора став очима української арти.
Я зрозумів, що хоч якийсь маленький дрон та допоможе.
Дрон дозволяє зберегти життя людей. Тобі не треба йти прямо от до ворога, залазити десь на дерево, в бінокль роздивлятись його, як раніше працювали розвідники.
Катастрофічний брак зброї змусив українців креативити на ходу. Винахідники створювали ударні дрони з того, що було під рукою.
Ці всі скиди, підвіси під скиди, це ж з'являлось на наших з вами очах. Ентузіасти друкували на три де принтерах, тестували в польових умовах.
Антон Фролов – співзасновник першого в Україні центру з підготовки пілотів дронів, який пройшов сертифікацію.
Нас признала Міноборони, нас признала Головне управління Державіації України.
До війни Антон був мандрівником. Він досліджував найзагадковіші куточки нашої планети. Ці кадри Антон зафільмував на півночі Гватемали. На них знамениті піраміди Майя. Одну з них прикрашають гротескні маски богів. Через це споруду охрестили храмом масок. Піраміди Майя входять до світової спадщини ЮНЕСКО, польоти над ними заборонені. Але український дослідник вирішив – правила не для нього.
Я літав на дроні там, де не можна було літати.
Майже одразу після зльоту до українця кинулася охорона, але Антон встиг відзняти унікальні кадри. Виявилося, що з висоти пташиного польоту храм масок нагадує зображення богів майя.
Я побачив, що я здійснив наукове відкриття. Ця піраміда виглядає, як виглядає їх вожді, їх боги. Тобто в них є маска у цих пірамид, є очі і є щось схоже на ніс.
Знімаючи екзотичні краєвиди, мандрівник не міг уявити, що його досвід допоможе захистити Україну. Навесні двадцять другого Антон Фролов разом із політологом Віктором Тараном заснував одну з перших в Україні шкіл із підготовки операторів Б П Л А.
У нас на двох було два з половиною дрони. Два дрона літало, півдрона було донором. У нас не було ніяких професійних методик, інструкторів, але було величезне бажання зробити щось корисне для держави.
Центр, який виник на голому ентузіазмі, став найбільшим в Україні. Лише впродовж перших двох років він підготував понад три з половиною тисячі професійних пілотів дронів.
Це С С О, Альфа, С Б У, Нацполіція, Нацгвардія, Д С Н С. Всі.
Поїхали. Запускаємо двигуни. Злітаємо. Трішки піднялись від землі, подали дрон вперед і починаємо набирати висоту.
Третина курсантів – цивільні, які вирішили опанувати актуальну військову професію на випадок призову. Серед них відомий історик та відеоблогер Олександр Палій. Він кандидат політичних наук, автор десятків наукових праць та підручників з історії, за якими навчаються студенти та викладачі. Але тепер науковцю і самому довелося вчитися.
п'ятдесят одна лекція по тридцять хвилин, передивитися їх запам'ятати, чесно кажучи, для мене це буде челендж.
За статистикою, кожен п'ятий пілот розбиває свій перший дрон.
Це ви врізались.
Аби вберегти дорогоцінних пташок, курсанти спершу вчаться літати на симуляторах.
Це ворожий К С П. Просто зависнути над ним ми не можемо. Ми будемо легкою мішенню для дрон-рушниці і для стрілкотні. Задаєте рух по колу і докручуєте тушкою дрона, так, не втрачаючи об'єкт. Чудово.
Микита – один із інструкторів Центру підготовки пілотів дронів. До повномасштабного вторгнення він працював бізнес-аналітиком та розробляв цифрові продукти.
Я сам людина з сфери ай ті, розробки і взагалі викладач фізики за освітою. Тому мені здавалось, що якісь технологічні рішення, інженеринг і Б П Л А – це більше для мене, ніж там якась мілітарна спеціальність для кулеметник.
У вільний від викладання час Микита розробляє унікальні технології зв'язку для українських дронів.
У нас є розробка, це ретранслятор для F P V, і він зараз проходить випробування на лінії фронту.
Зв'язок між оператором та ударним дроном відбувається через додатковий безпілотник-ретранслятор. Він висить у повітрі над пілотом та забезпечує надійний сигнал, навіть якщо F P V перебуває поза межами прямої видимості.
Дрон зможе F P V долетіти в два, в три рази далі.
Школи пілотів дронів відкрилися у більшості великих українських міст. Рашисти навіть створили їхній рейтинг.
Зробили хіт-парад, випустили рейтинг на своїх орківських телеграм-каналах. Ми зайняли перше місце. Насправді ми пишаємося цим результатом.
І саме в школу дроноводів, яка особливо дошкуляла окупантам, Ф С Б заслала шпигунку під прикриттям. За даними С Б У, учасники Д Р Г були завербовані ще у дві тисячі вісімнадцятому. Вони роками перебували в сплячому режимі та очікували наказу від російського куратора. До складу групи входило двоє чоловіків, що виготовляли саморобні вибухові пристрої та переробляли цивільні F P V-дрони на бойові, а також дівчина-пілотеса.
Для отримання відповідних навичок жінка пройшла курси із підготовки операторів Б П Л А. Також вона закуповувала через інтернет хімічні компоненти для виготовлення вибухівки.
Для конспірації російська агентеса оформлювала замовлення на вигаданих осіб. Служба безпеки України оприлюднила фото зі зброєю, вибухівкою та коптерами, які вилучили у диверсантів. На цих світлинах інструктори Центру підготовки пілотів із подивом упізнали F P V-дрон, що належав одній з їхніх випускниць.
Ми побачили там дрон, з яким вона літала.
Дідько, скільки ж питань вона ставила.
За словами інструкторів, російська шпигунка пройшла одразу два курси в їхньому центрі і навіть намагалася влаштуватися до них викладачем.
Я пам'ятаю цю курсантку, як би так сказати про неї, вона цікавилась про все. Вона питала нас, де, де що можна навчитися, щоб стати професійним інструктором.
У них колосальні інвестиції йдуть в шпигунство. І це було з самого початку приходу Путіна до влади або навіть ще раніше.
З нею навіть зв'язана була така історія, вона в один день прийшла і сказала, що в неї згоріла квартира, може, вона хотіла пожити десь у наших інструкторів.
Мабуть, вона розуміла те, що вона дівчина, а інструктор чоловік, і може вона якось на це сприяла. Тобто, щоб викопати якусь інформацію, там підвези мене.
Інструктори школи пілотів не могли навіть уявити, що їхня допитлива учениця – учасниця ворожої Д Р Г, яка готувала теракти у столиці.
Для максимальної конспірації фігуранти постійно змінювали адреси помешкань. Встановлено, що на одній із квартир вони влаштували пожежу, аби приховати сліди від саморобного виготовлення вибухівки.
Цілком імовірно, що цілями ворога могли стати не лише стратегічні військові об'єкти, але й центр, де навчалася російська диверсантка.
Йде полювання на пілотів, йде полювання на інструкторів. Ми ходимо під прицілом, рашистським прицілом.
Прикро, неприємно, але це життя і це війна.
Контррозвідка Ес Бе У тривалий час документувала злочинну діяльність диверсантів та затримала їх практично в останню мить, коли ворожа Де Ер Ге здійснювала фінальні приготування до атаки на столицю.
Співробітники Ес Бе У спрацювали на випередження і затримали всіх учасників російської групи, коли вони приступили до активної фази підготовки диверсій.
Інструктор школи пілотів дронів підозрює, імовірно, наші спецслужби від початку стежили за російською шпигункою, аби викрити задум ворога та на гарячому упіймати диверсантів.
Моя думка, що з самого початку. Її просто плавно проводили і за нею спостерігали. Служба Божа, Служба безпеки, вона показує дуже ефективний результат. Це їх робота. Вони повинні це робити і робити якісно. І вони це роблять.
Але чому цивільні еф пі ві-дрони стали настільки потужною зброєю, що ними озброїлись навіть російські шпигуни?